З передчуттям чудес зимових свят у Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України» відбувся майстер-клас «Смачні миколайчики». Тут панував аромат імбиру та меду, а кожен куточок був сповнений передноворічного захоплення, сміху та творчої енергії дітлахів.
Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» сьогодні готуємось зустріти Святого Миколая, то наші дітки будуть розмальовувати спеціальні такі яскраві печиво до Миколая. Там вже це все підготовлено нашими партнерами, Вірою Голосною, підприємцем. І діти вже чекають, чекають таїнства цього.
За столами справжні юні митці, кольорова глазур, фантазія без обмежень і щирі усмішки. Кожен пряник унікальний, зі своїм настроєм і характером. Для дітей це не просто солодке заняття, а можливість створити щось власноруч, відчути радість творчості та наближення свята. Крім того, вони вчаться взаємодіяти, проявляти емоції, вірити у диво, яке створюють самі.
Напередодні свята Святого Миколая я приїхала зі своїм сином на святковий захід е, розфарбовування е, пряників. Я дуже вдячна організаторам за такі чу- за таку чудову нагоду е, дитині е, отримати гарні емоції, гарний настрій і подарувати потім цей пряник своїй сестричці.
Усе це не лише про солодощі, а про турботу з присмаком свята. Адже для дітей важливо відчувати, що про них піклуються, їх підтримують і дарують моменти радості навіть у непрості часи. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.